400 FPV-дронів, понад півтисячі окопних свічок та маскувальні сітки передали 12-й бригаді спеціального призначення «Азов», 3-му прикордонному загону імені Героя України полковника Євгена Пікуса і 54-й окремій механізованій бригаді імені гетьмана Івана Мазепи. Це допомога від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Свічки для обігріву та маскувальні сітки оборонці отримали у двох кольорах – білому та хакі. Їх виготовляли волонтери з Вінниці та Вінниччини.
Що кожен цей дрон – це збережене життя нашого хлопця, це повернення його в сім'ю. І кожен цей дрон наближає нас до нашої загальної перемоги.
В даному випадку ми передаємо дрони, і ці всі бригади з початку повномасштабного вторгнення постійно в нашій увазі. Ми їх вже підтримуємо по кілька разів, кого 20 разів, кого там 18 разів, і відповідно і субвенції, але в більшості це передача відповідних матеріально-технічних засобів.